Безумовно, надія на милосердя людинолюбного Творця. Речі спонукають нас звертатися до Бога в молитвах, як діти, як чемні діти звертаються до батьків і в радостях, і в горестях, при всяких потребах, так і віруючі в християнстві звертаються до Отця Небесного.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Ми віримо в те, що ми вистоїмо, Боже, але також ми знаємо, що перемога, вона йде від Тебе, сила, вона йде від Тебе, віра, вона йде від Тебе, Боже. Сьогодні ми стоїмо, тому що Ти є Бог. І Ти дбаєш про Україну, Ти допомагаєш їй, Ісус.
Боже, благословляємо всіх тих, хто знедолений зараз, хто має потребу в захисті, в їжі, в теплі, в усьому необхідному. Даруй, бо Ти є батько люблячий, і в Тебе є можливість це зробити. Благословляємо народ наш, благословляємо захисників наших, щоби Ти оберігав їх на шляхах їхніх.
Я вважаю, цей народ неможливо перемогти. Україна переможе. Як казав отець Володимир, як Давид Голіафа переміг, так і Україна переможе Росію, безумовно. Росія розпадеться. Слава Збройним силам України, слава Україні!